Ви сьогодні вже проснулись? Мамі з татом посміхнулись? Настрій кожен гарний має, тож заняття починаємо. Вирушаємо в подорож по країні Звуколяндія. Але спочатку повпражняємося з язичком. Малята, скоромовка. Олі каша надоїла, Оля кашу не доїла. Олі каша надоїла, Оля кашу не доїла. Олі каша надоїла, Оля кашу не доїла. Малята, спробуйте тепер ви. Зима прийшла холодними руками, скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Яка зараз пора року, малята? Так, зима. А назвіть зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Зима настає після якої пори року? Так, після осені. А які ознаки зими ви знаєте? Знижується температура повітря, день стає коротким, ніч довгою. Сонце піднімається низько над землею і не може обігріти всю землю. Падає перший сніг, люди змінюють одяг. Діти, а що таке снігопад? Так, це коли падає дуже багато снігу. А давайте пограємо в гру «Назви лагідно». Зима, а лагідно – зимонька, вітер, вітерець, мороз, морозець, сніг, сніжок. Малята, а давайте пограємо в гру «Зима добре, зима погано». Коли зима добре? Добре, коли багато снігу, можна ліпити сніжки, дерева відпочивають, можна кататися на лижах, санчатах, ковзанах. А погано? Погано, бо сніг засипав усе, птахи залишились без їжі, слизько, можна впасти, холодно. Давайте відгадаємо зимові загадки. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Біла баба мовчки йшла, величезний міх тягла, розв'язався в баби міх, полетів додолу сніг. Хто без пензлика мені намалює на вікні сніжно-білі загадкові візеруночки казкові? Так, мороз. Ми зимової пори найкращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори.
Так, санчата. Решуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. Ох, які ж прудкі вони! Це, звичайно, ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. Які зимові розваги ви ще знаєте? Так, ліпити снігову бабу, грати в хокей, кататися з льодової гори на санчатах. Давайте пограємо в гру, яка називається «Телеграф». Я буду вимовляти початок слова, а ви повинні добирати закінчення цих слів. Наприклад, зи, ма, ли, жі, шу, ба, мо, рос, буруль, ка, санча, та, сніжин, ка, віхо, ла, холоди, вітер, ялинка. Малята, пропоную послухати та переглянути відео про зимову казку в лісі.
Ліс заснув. Тихенько стало, як ніколи не бувало. Що за диво чудеса? Де поділася краса? Ведмідь сонно позіхає. Зайчик шубку вже міняє. Потемніла вся земля, лист останній лиш кружля. Чи це сон? І це лиш сниться? Але як таке насниться? Що тут сталось? Як дізнатись? Може, ліс зумів зламатись? Може, все зачаклували, сильні чари скрізь наклали? Ні, та це ж зима настала, ліс до сну підготувала. Всі дерева оголила та в тепленьку шубку вкрила. Огорнула всіх довкола, замила усе навколо. Хоч без листя і без квітів, і без радісних привітів, лиш зима у сніжних шатах може ліс так гарно вбрати.
Нам час вирушати додому. 1, 2, 3, додому поверни.